Привіт, футболмани та християни! На зв'язку з вами, як завжди, Віталій Сарана і спортивно-аналітична щотижнева програма «Офсайд», в якій я розповідаю про перипетії Християнської футбольної ліги. До речі, хочемо заспойлерити та проанонсувати вихід нового проекту в колаборації з міською асоціацією та радіо «Місто над Бугом» «Футбольні розмови». Це буде, відповідно, подкаст із футбольними людьми нашого міста, і вже в першому ж випуску ведучий Олександр Андросюк поспілкується з лідером команди «Ягуар» Максимом Пилипенком. Тому слідкуйте за новинами в наших соцмережах і дочекайтесь. Ну і поки ви підписуєтесь на наші ресурси, паралельно можете задонатити на збір, який триває для підрозділу НГУ «Червона калина», посилання на який буде в описі під цим відео. Ну і нарізайте недоїдену ще зі свят пасочку, наливайте чайку, бо ми починаємо! Почнемо з вищої ліги. Перший поєдинок між Благодаттю та Кусто Агро розпочався на зустрічних курсах. Команди бадьоро увійшли в гру та діяли тактично виважено, прощупуючи слабкі сторони суперника. Першим вдалося забити аграріям, після чого вони дещо змінили схему гри на жорсткий пресинг та постійний тиск на суперника, що призвело в кінці кінців до ще трьох голів. Відповідно, за два тайми Кусто заніс 4 реалізації і впевнено переміг своїх опонентів 0-4. Наступним матчем стало Ель Класіко між Дону та Яско. Як ви пам'ятаєте, донечани ще під назвою Інтеррад вже в цьому сезоні зустрічалися з нафтовиками у Суперкубку і поступилися їм в жорсткій та безкомпромісній боротьбі. Відповідно, підопічні Романа Мовчана прагнули дати реванш, але, забігаючи наперед, можна констатувати, що він не вдався. Під завісу першого тайму відкрив рахунок Бондарєв, далі Омельченко та Заводян довели його до сухого 3-0. Незважаючи на всі старання, Дону гол престижу так і не реалізував. Хедлайнерами ігрового дня на 31-й школі були Аріартавто та Гедеон. Відверто кажучи, поєдинок також не відзначився якимось напруженим сюжетом, рівністю в рахунку чи трилерними перипетіями.
Вже у першій половині Ползунов, Мартинюк та Гега довели цифри на табло до 3-0, а в другому той же Ползунов і ще Салій та Рябоконь просто таки добили опонентів 6-0, і підопічні Рибачука крокують далі по турнірній таблиці без жодного програшу. До речі, якраз зараз бачимо турнірну таблицю на своїх екранах і можемо її проаналізувати. Ріарт, Яско та Кусто – ось трійка лідерів після трьох перших турів. Що ж далі про першу лігу. На жаль, цього тижня в нашій знімальній групі поталанило побувати лише на одному матчі першаків, але якому йдеться про зустріч Легіону 2013 з Аграрієм. Гра розпочалася з гойдалок і вже до середини першого тайму команди силами Понурого та Ібе обмінялися реалізаціями. Далі Ілюк знову виводив легіонерів вперед, але перед самим свистком на перерву Віктор Сальніков зумів зрівноважити шальки терезів. Опісля неї, маючи довгий тактичний перевіз, агрокоманда силами все того ж Ібе та Сальнікова забиває ще три голи і пропускає один від Мандлюка під завісу гри. 3-5 МФК Аграрій і надалі крокує без втрат очок.
Так, ну що ж, вітаю з перемогою і з ще одними 3 балами. Непогано почали ви чемпіонат, перших три тура без втрати очок. А сьогодні гра, ваші враження від суперника, від гри вашої команди і за рахунок чого сьогодні виграли?
Дякую. Команда, як сказати, не так дуже, щоб сильно, але давала бій. Старалися як могли, треба було 3 очки вирвати в перших трьох іграх, щоб хоча б могли десь поразку одну, якщо збор буде поганий. І зібрали всі сили і всі свої моменти реалізували, і тому перемогли. Дякую супернику за гру, слава Україні.
Героям слава. Ще питання стосовно чемпіонату ХФЛ. От ви, якщо не помиляюся, особисто як гравець, другий чи третій сезон вже граєте ХФЛ?
Другий.
Другий сезон. Як враження взагалі від нашого чемпіонату, від нашої ліги? Що, можливо, хотіли б зробити краще і що вам подобається?
Організатори дуже гарно проводять ігри, все дуже подобається, формат дуже цікавий. Нічого б не змінював, все як залишилось, щоб так і було далі. Дуже цікавий формат, ще раз дякую організаторам.
Також в цей день Роксана поступилася Атлетику 20-11, 2-4, а Віндрайверс Тім обіграли Епіцентр 4-1. Відповідно до цих результатів маємо таку картину в турнірній таблиці. Аграрій перший, Атлетик на другому місці і трійку лідерів замикають вінницькі водії.
Продовжуємо другою лігою. Відкривали третій тур тут одразу дві пари суперників. На полі Б незламні зуміли лише з мінімальним рахунком 4-3 обійти Аврору, а от на полі А схрестили буци Ягуар та Вінфілд. В обох колективів були неоптимальні збори на гру, але це не завадило показати яскравий та багатогольовий футбол. Відкрили рахунок вінполовці, але вже до перерви Ягуар, йдучи ніздря в ніздрю, вийшов вперед на одну реалізацію 3-2. В другій половині саме нацгвардійці виглядали свіжішими та більш фізично підготовленими, що дозволило їм забити ще 3 голи та пропустити лише один. 6-3 і перемогу святкує Ягуар. Найбільш рівною та сенсаційною, мабуть, у цьому турі стала гра між Вінсіті та Юнайтедом. Містяни, проаналізувавши перипетії попередніх зустрічей опонентів, вибрали дуже правильну тактичну схему і доволі вдало перекусювали атаки Юнайтеду, який діяв, як завжди, швидко та кмітливо, але не міг реалізувати більшість своїх моментів. Натомість першими забили якраз Вінсіті, зробив це Шпаківський наприкінці першої половини. Далі знову пішли тактичні ігри та дуелі голкіперів. Другий гол поєдинку був забитий аж на 32-й хвилині. Врятував свою команду від поразки їх номінальний лідер Вадим Горбенко. Нічия 1-1 протрималася аж до кінця зустрічі, відповідно, і по одиниці команди записали до своїх активів.
Вадим, 1-1, перша втрата, по суті, очок у цьому сезоні. Вадим, як оцінюєте сьогодні вашу гру і чому не перемога?
Зараз не хочеться робити висновки, вже зробимо їх трошки пізніше з холодною головою, але однозначно незадоволені. Хочемо вигравати кожну гру.
Як вважаєш, хто буде основним вашим конкурентом у боротьбі за медалі, за перше місце, за Голд-лігу?
Поки тільки третій тур, я поки не можу сказати. Якщо я маю в думках це, то я поки не буду це говорити. Подивимося.
Ну, вас вважають фаворитами цих змагань в другій лізі. А чи ставите ви собі задачі якраз перше місце зайняти, виграти?
Та у нас зараз завжди максимальні завдання. Наш спонсор Сергій Кудлаєнко нам ставить тільки максимальні завдання в кожному турнірі, тому у нас немає іншого місця, крім першого.
Крайнім матчем ліги були зустрічі між Кубою та РЗХ. В якомусь сенсі гра була сенсаційною, адже більшість вболівальників вважали, що команди по силах доволі рівні. Але вже в першому таймі молоді християни показали, що вони дійсно швидкі та спритніші за своїх досвідчених опонентів. 4-2 за підсумками першої половини, і авторами голів стали двічі Шивага та двічі Медончак у РЗХ та Антощук з Ерерою у Кубе. У другій половині ситуація була подібною, але до кубинців ще доєднався їх вічний суперник – розбрат всередині колективу. Таким чином, до фінального свистка підопічні Антощука пропустили ще два голи та забили один силами Костюка. 3-6 РЗХ перемагають. І, відповідно, результати відображаються у турнірній таблиці, яку ми зараз бачимо на своїх екранах. Закінчуємо наш випуск третьою лігою. Перший матч, який висвітлимо, це зустріч, по суті, двох проміжних лідерів Волті та Корсар Apple Pro. По картині гри, то перша половина була доволі рівна, обидва суперники працювали обережно та виважено, але вже перед перервою техносейлери вирвалися вперед за допомогою голів Пазича та Снігура. На старті другої половини Кочетков Олександр мінімізував цю перевагу, але Волті вже було не спинити. Ще раз Снігур та двічі Науменко довели рахунок до розгромного 5-1 та закріпили свою команду на лідерських місцях третьої ліги.
Команда Волті вперше заявляється на Християнську футбольну лігу. Як вам атмосфера нашого турніру і загалом перші враження від ось цих трьох турів, які ви вже провели?
Круто, команді нам відповідно все подобається. Вдається показувати досить гарний результат. Три попередніх тури, включно з сьогоднішнім, ми перемогли.
Сьогодні у вас матч туру, по суті, був із Корсаром, із непоганою командою. А як вдалося перемогти їх з доволі великим таки рахунком і за рахунок чого взяли сьогодні три очка?
Ну, скажу чесно, ми готувалися. Безпосередньо з цією командою ми вже мали дві очних зустрічі на Дізель-капі, тому ми розбирали гру, на тренуванні також ретельно готувалися до них. За рахунок цього ми і здобули сьогодні перемогу.
То слухайте, а де ж можна купити техніку якісну та гаджети у Вінниці?
Ой, ви знаєте, де компанія Волті, можна там купити гаджети та сучасну побутову техніку, а за промокодом ФК Волті отримати на акційній позиції ще до 10% знижку.
Дякую за інтерв'ю і слава Україні!
Героям слава!
Ну а хорошою рівною зарубою відзначилася дуель між Феніксом та Бухтауном. Незважаючи на провальний для вогняної птахи перший тайм, у другому вони вже більш зібрано віднеслися до гри та в деяких моментах виглядали навіть потужніше за опонентів. Але три забитих у першій половині від Зарічного та Дрозда стали суттєвим гандикапом для міста над Бугом, щоб втримати позитивний висновок. Щодо другого тайму, то тут забивали Походай та двічі Карнарук, при тому, що один з голів був у свої ворота. Ну, відповідно до того, що я тут наговорив, рахунок матчу 2-4 на користь Бухтауну.
Ну а найбільш провальним та багатогольовим стала розгромна гра Барбаршопу проти третього тайму. Коротко кажучи, перукарі каменя на камені не залишили від підопічних Дмитра Фендюра, забивши їм аж 11 голів до ряду. Це поки що в цьому сезоні рекорд Християнської футбольної ліги, і Кабалюк зі Сташком непогано так на цьому підняли свій рейтинг бомбардирів. Також варто зазначити, що в матчі з ВА з Аргоном сильнішими виявилися останні, перемігши з рахунком 2-4, і якраз Аргон з Волті наразі ділять лідерські позиції у третій лізі.